Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось у ситуацію українців у Бельгії. Спробуємо зробити такий, знаєте, повний широкий огляд. Маємо офіційну інформацію, звіти, ну і, звичайно, свідчення людей. Розглянемо ключове – в'їзд, статус, житло, робота, соцпідтримка. І цифри ж немаленькі – понад 93 тисячі українців отримали там тимчасовий захист.
Так, цифра значна. І саме цей тимчасовий захист, який, до речі, продовжили до березня 2026-го, є основою перебування. Він дає певні права, звісно, але Бельгія – країна непроста. Федеративний устрій, житлова криза, свої специфічні правила. Все це треба враховувати.
Отже, почнемо зі статусу. Людина приїжджає, часто за біометричним паспортом це дає 90 днів, так, як турист.
Саме так, 90 днів.
Але для життя потрібен тимчасовий захист. Як його отримати? Згадую центр у Брюсселі, реєстрацію і потім А-картка. Це щось на кшталт дозволу на проживання?
Ну, власне, так. А картка – це і є той документ, що посвідчує право на проживання. Вона відкриває доступ до ринку праці, хоча є обмеження. На держслужбу, наприклад, з нею не візьмуть. Також вона дає право на соціальну допомогу, якщо доходи, скажімо так, низькі, і на медицину через обов'язкове страхування, і, звісно, на освіту для дітей. Тут вона обов'язкова з 5 до 18 років.
Ага.
Але є важливий момент, на якому наголошують джерела. Цей статус ТЗ, він тимчасовий. Він не веде автоматично до ПМП чи громадянства.
Тобто це не стандартний шлях імміграції?
Зовсім ні. Стандартні шляхи набагато складніші – національна віза, робота, воз'єднання сім'ї. До речі, одне з джерел згадувало громадянство іншої країни ЄС як можливу альтернативу, мовляв, швидше і вимоги до інтеграції на старті менше. Цікава думка.
Зрозуміло. Добре, статус є. Наступне – житло. І тут, судячи з усього, починається найцікавіше чи найскладніше. Пишуть про шалений попит, ціни ростуть. В Брюсселі однокімнатна від 850 євро. Це ж...
Так, це реальні ціни, і це ще треба знайти, плюс депозит за 2, а то й 3 місяці вперед.
І перевагу віддають місцевим чи громадянам ЄС.
Часто так. Орендодавці хочуть гарантій, тому знайти житло – це справді велика проблема, такий собі квест. Потрібні або гаранти, або допомога спільнот, волонтерів.
А держава якось допомагає з житлом тим, хто отримав захист?
Підтримка є, але вона, скажімо так, обмежена і часто тимчасова. Це можуть бути притулки, кімнати від приватних осіб. Були регіональні субсидії, наприклад, у Фландрії давали 1000 євро на облаштування. Але ця програма, здається, вже завершується. А орендодавці? Вони ж вимагають доказів платоспроможності. Дохід має бути десь втричі вищим за оренду. Робочий контракт.
Втричі. Ого.
Так, і контракти зазвичай довгострокові, на 3 або 9 років.
А квартири здають порожніми, без меблів.
Тобто ще витрати на меблі.
Саме так. І тут дуже важливо, джерела про це говорять, при заселенні все фіксувати. Фото, відео всіх недоліків, подряпин і надіслати власнику на e-mail, щоб потім не втратити депозит. Цей huurwaarborg.
Слушна порада.
До речі, на сам депозит можна спробувати взяти позику в соціальному фонді. Така опція є.
Виходить, без роботи знайти житло майже нереально. А як із працевлаштуванням? Тимчасовий захист же дозволяє працювати?
Дозволяє, так. Але реальність така. Без знання мови, а це нідерландська, французька або німецька, залежно від регіону, і без визнаної кваліфікації, це переважно некваліфікована праця. Прибирання, будівництво, робота на складах, пакування.
І яка там зарплата?
Ну, близько мінімальної. Це десь 2000-2100 євро брутто, тобто до податків. А на руки виходить 1500-1700 євро.
А податки високі.
Досить відчутні, так. Десь 30-40%. Щоб шукати роботу, треба обов'язково реєструватися в місцевих службах зайнятості VDAB, Actiris або Leferan.
А якщо доходи все одно нижче за прожитковий мінімум, є соціальна допомога?
Є, треба звертатися до місцевих соціальних служб CPAS або OCMW. Вони можуть надати допомогу, якщо дохід нижчий за певний рівень. Джерела називають цифри – десь 1314 євро для самотньої людини, 1776 для сім'ї з дитиною. Але це максимальні суми. І тут ключовий момент – це не просто виплата. Отримувач зобов'язаний активно шукати роботу або навчатися. Це як контракт.
Тобто пасивно отримувати гроші не вийде.
Ні, це контролюють. І сума може зменшуватись, якщо людина живе не сама, а з кимось, хто теж працює чи отримує допомогу.
А сама вартість життя яка от на базові потреби, без оренди?
Джерела оцінюють десь у 950 євро на місяць на одну людину. Це їжа, транспорт, одяг, зв'язок. Без оренди, звісно.
Недешево. Залишились медицина та освіта. Як тут справи?
З медициною – так. Після отримання ТЗ треба зареєструватися в касі медстрахування, їх називають «мютюель» або «зікенфондс», це обов'язково. Страховка покриває значну частину витрат, але не все. За візит до лікаря все одно треба доплачувати.
Скільки приблизно?
Ну, орієнтовно 30-50 євро за візит. Звісно, є екстрена допомога за номерами 112 або 101 і доступна психологічна підтримка, що теж важливо.
А освіта? Для дітей?
Як я вже казав, для дітей 15-18 років вона обов'язкова і безкоштовна у державних школах. Але освітні системи у Фландрії та Валлонії трохи відрізняються. Для дорослих є інтеграційні курси, мова, соціальна орієнтація, подекуди вони навіть обов'язкові.
А з дитсадками як?
От з дитсадками, кажуть, є проблема, бракує місць. Це треба мати на увазі. Існують і українські школи, але їх небагато.
Отже, якщо підсумувати наш широкий огляд, А картинка виходить така. Бельгія приймає і надає тимчасовий захист, базові права є. Але реальне життя – це досить складна навігація. Житло, робота, бюрократія, регіональні відмінності і мова, схоже, це ключовий фактор, без якого дуже важко.
Абсолютно. Без мови важко знайти нормальну роботу. Без стабільної роботи – гідне житло. Все взаємопов'язано. Так, є структури підтримки, є допомога. Але інтеграція вимагає значних власних зусиль. Треба розбиратися в місцевих правилах, від оренди до умов соцдопомоги, і бути готовим до високих витрат. Джерела показують і плюси, і мінуси, так би мовити.
І наостанок така думка для роздумів нашим слухачам, що випливає з джерел. Враховуючи, що статус захисту все ж тимчасовий, а інтеграція для тривалого перебування вимагає багато чого, можливо, варто подумати про довгострокову перспективу. Які кроки можна було б робити вже зараз тим, хто шукає стабільності поза межами цього тимчасового захисту?